Вітаю, шановні глядачі! В ефірі програма «Пряма мова», де ми спілкуємося з цікавими людьми та обговорюємо ті теми, які зараз дуже важливі. Сьогодні гостем моєї програми є депутат Рівненської обласної ради Світлана Богатирчук-Кривко. Вітаю вас, пані Світлано, у студії.
Вітаю вас.
Зібралися ми сьогодні, адже вчора була сесія новообраної обласної ради. Власне, вітаю вас з початком сесії новообраної і скажіть, будь ласка, чи задоволені власним вибором?
Ну, по-перше, хочу подякувати усім виборцям за підтримку, бо, очевидно, те, що ми йшли із суто регіональним проєктом партії конкретних справ, на якого не працював телевізор, і е, мешканці нашого краю не могли бачити якусь всеукраїнську рекламу, і, і за підтримку, тому що, дякуючи тільки підтримці е, мешканців Рівненщини, е, шість чоловік від конкретних ста- справ стали депутатами Рівненської обласної ради. А з приводу вчорашнього засідання, то ми навіть не очікували, що наша область така буде приваблива, тому що висадився цілий десант народних депутатів, починаючи від Олега Валерійовича Ляшка, завершуючи Лозовим, Володимиром Парасюком. Депутати були від «Батьківщини», «Свободи», «Укропу», Радикальної партії. І, якщо чесно, перше враження то досить гнітюче. І навіть не в тому, чи задоволені ми вибором і кого вибрали головою обласної ради. І справа навіть не конкретно у Володимирі Ковальчуку, а справа у процесі, як все це відбувалося. Виглядало це досить гнітюче. І я читаю коментарі журналістів, які були присутні на сесії. Всі побачили, що сесія затрималась майже на дві години через те, що відбувалося уламування окремих фракцій. Спочатку одна фракція затрималась на годину, потім інша фракція затрималась на годину. І виглядало це як здача інтересів, скажімо, виборців Рівненщини, тому що дуже багато потім мені написали і в Фейсбук, дуже багато журналістів підходило, і просто мешканців, що ми не за те голосували, ми не думали, що відбудеться ось така процедура, яка є принизливою.
Звісно.
Якщо там раніше говорили, що продавали окремі посади, за партійними квотами видавали, то на сьогодні можна вже говорити, що просто продали цілу область. І так воно вчора виглядало, на жаль.
Чому такий розклад у Раді? Де конкретне місце партії конкретних справ?
Розклад як розклад, як проголосували мешканці нашої області, так воно і виглядає. Тому що Звичайно, за логікою, найкращий варіант був той, який пропонував голова Рівненської обласної адміністрації, що та фракція, яка зайняла перше місце і має дев'ятнадцять депутатів, очевидно, має право претендувати на посаду голови обласної ради. Ті, хто зайняв друге місце, це перший заступник, третє місце – там другий заступник, і далі вже між собою розподілити комісії і розпочати нормальну працю. Але сталося так, як не сталося, тому що у Києві вирішили, що область треба віддати тій партії, яка взагалі третє місце зайняла на виборах до обласної ради. Ви пам'ятаєте, коли ми з вами, Ярослава, тут спілкувалися перед виборами, і я розповідала, чим наша партія конкретних справ відрізняється від інших, я тоді зауважила всім, що у нас немає партійних вождів, які будуть нам з Києва вказувати, як нам потрібно голосувати і кого нам потрібно підтримати. Так вчора і виглядало, тому що коли до нас всі почали бігати і просити, що проголосуйте за того, проголосуйте за того, у нас шість чоловік, у нас маленька фракція, але ми прийняли рішення, що ми у таких договорняках участі не беремо. Ми утримались від голосування, тобто ми брали бюлетені, тому що це вибір, це процедура, але ми не голосували. І це було рішення фракції принципове. Не, ми не мали проти нічого проти новообраного голови. Нам не подобалась процедура, де нас нагинали. Я можу розказати мешканцям Рівненщини, як взагалі відбувалася процедура голосування.
Будь ласка, ви ж там були присутні.
Це для, для, для всіх буде це звучати навіть дико, тому що роздавались ручки певного кольору, кожній фракції окремо, і замість, скажімо, галочки, яку ми встигли ставити в квадрат ти так, ні чи утримався, треба було писати першу букву назві фракції. Тобто, якщо в «Свободи» вісім чоловік, то треба було, щоб було вісім букв С. Якщо «Укроп» п'ять чоловік, то треба було, щоб було п'ять букв У. Радикальна партія, Батьківщина і так далі. В принципі, за ніде не визначено в законодавстві, як треба показувати своє волевиявлення, чи ставити галочку, чи крапочку, чи плюсик. Це те саме, коли ми робимо при таємному голосуванні. Але це принизливо, тому що це таємне голосування, і його нам довірили мешканці нашого краю, і показувати іншим кольором ручки і писати букву С, У, там, Б чи Р, це теж, я вважаю, принизливо. Ось такий був спосіб голосування, шановні виборці. Тобто нагинали кожного і потім е, рахували, скільки від якої фракції, залежно від того, яка буква, набрали голосів.
Дуже, дуже цікаве було голосування. От, власне, на вчорашню сесію, як ви вже зазначили, було дуже багато лідерів кожної партії. Власне, хто у партії конкретних справ є лідером чи лідерами?
Я ще раз хочу зазначити, у нас немає партійних вождів, які нам будуть вказувати з Києва, як нам потрібно голосувати.
Немає.
І це всі вчора побачили під час засідання першої сесії обласної ради. До нас ніхто не приїде і не буде нас нагинати, ставити букву К чи якусь там іншу, щоб показувати, як ми голосували. По-перше, це волевиявлення кожного. Адже ми прихильники мажоритарних виборів на місцевих, при, при місцевому обранні. Тому що у нас є люди, наприклад, Стецюк, Стецюк Василь Григорович, який набрав дуже багато, біля трьох тисяч голосів в Радивилівському районі. Я не думаю, що йому його виборці казали, що ти маєш послухати із Києва якогось вождя, коли ти будеш голосувати за голову обласної ради чи за заступника. Ми є прихильниками мажоритарних виборів, коли люди конкретно визначаються, кого би вони хотіли бачити депутатом від свого округу, в міську раду, в сільську селищну, в обласну раду, щоб вони мали можливість завжди прийти до того депутата. На сьогодні до того недосконалий закон, ми теж про нього говорили перед виборами, і я маю велику надію, що цей закон діяв раз і назавжди, і більше за таким законом депутати місцевих рад обиратись не будуть. Третя частина округів залишилась взагалі без депутата, навіть якщо вони перемогли на своєму окрузі. Є округи, де два-три депутати. Якщо взяти в розрізі кількості голосів, от обласна рада, середня кількість голосів на один, скажімо, на одне депутатське крісло десь чотири з половиною тисячі. Але стали депутатами ті, які набрали двісті голосів. Тому що одна з партій, на яку працював, як ми жартуємо між собою, телевізор, тобто ішла всеукраїнська реклама, вони жартували вчора з нами, що вони навіть не виходили з своїх будівель вдома. За них все зробила всеукраїнська реклама. І коли люди голосували за ту партію, вони навіть не знали, хто там в списку і хто стане депутатом. Стали депутатами, які на своїх округах зайняли шосте, сьоме, восьме місце, але ніяк не перше. Коли ми прикинули, що би було, наприклад, в міській раді чи в обласній раді, коли би були суто мажоритарні вибори, розклад політичних сил був би на, насправді зовсім інший, тому що тоді виборець віддавав голос за людину конкретно, яку би він хотів, щоб вони представляли його округ.
Яка би дійсно змогла щось зробити для нашого міста.
А добре, до кого зараз приходити людям? Якщо кандидат йшов, наприклад, на окрузі там, в Радивилівському районі, а ніхто не пройшов від того чи іншого району, навіть якщо наші шістдесят чотири депутати обласної ради, і зараз ми розділимо кожен між собою округ, людина проживає в Радивилові, а їй дають округ в Острозі, це виглядає досить дико, і мешканці того краю не знають цього претендента чи цього депутата. Тобто досить недосконалий закон.
Ну, будемо надіятися, що не буде цей закон або оновлять, але голосування за таким законом більше не буде. Власне, на наступну середу має відбутися е, друге, так, будуть формувати комісії.
Друге пленарне засідання.
Якій комісії ви б надали перевагу?
Ну, нас шість чоловік у фракції. Ми вже, в принципі, визначились, хто куди буде йти. У нас досить підготовлені люди, це і відомі медики у своїх регіонах, будівельники. Я очолювала до цього часу управління Держземагентства. Очевидно, я буду все-таки писати заяву на комісію з аграрних питань розвитку села і земельних. Хоча до мене телефонують мої колишні, скажімо, колеги-освітяни і дуже просять, так, і дуже просять, щоб я очолила освітянську комісію, тому що, на жаль, ні, можливо, не на жаль, але розклад сьогодні такий, що в обласній раді сімнадцять лікарів.
Звісно. У мене було це просто наступне запитання.
<laughs> Так. Так, у нас десь близько восьми лісників і, по-моєму, жодного нема педагога чи освітянина.
Звісно, там дуже...
Не знаю, що це таке за у нас вже така тенденція стала, але треба буде думати, хто буде очолювати цю комісію. Сьогодні на шістнадцяту годину новообраний голова запрошує представників фракцій, де будуть даватись пропозиції, хто би куди хотів піти в яку комісію. І я дуже маю велику надію, що керівники комісії будуть визначати за їхніми можливостями, професійними якостями, досвідом, а не за партійними квотами.
Все-таки будемо надіятися, що не буде партійних квот і не буде попередньої сесії першої.
Так. Так.
Скажіть, будь ласка, чому зробили такий вибір? Чому окрема партія? Адже вас завжди пов'язують з партією Литвина та партією та Народною партією.
Так, я до, того, до дві тисячі тринадцятого року очолювала міську партійну організацію Народної партії, але після того, коли Народна партія не йшла на вибори в Верховну Раду, спочатку в дванадцятому році, потім на позачергові вибори в Верховну Раду, і вона не брала участь у виборах обласної ради. Ми вийшли з партії, ми оголосили про те, що призупиняється діяльність міської партійної організації. Закон вимагав, щоб висувала тільки партійна організація, і так як ми не хотіли приєднуватись до тих партійних вождів, які нам з Києва будуть вказувати, що нам робити, як голосувати, ми просто створили свою регіональну таку партійну організацію. До речі, це не тільки в нашій області. Очевидно, якщо ви стежили за подіями, то майже в кожній області якийсь регіональний проєкт діяв. В Хмельницькій області діяв, в Київській області діяв, в Одеській області діяв.
Є, так.
Це люди, які є прихильниками мажоритарних принципів до е, місцевих виборів і які не хотіли пов'язувати себе з партійними вождями. Тобто це не тільки у нашій області. І назви цих партій зовсім інші. Десь там називається Київщина, десь там називається Херсонщина, а ми назвали партію конкретних справ.
Ну, будемо надіятися, що ця партія буде розвиватися. І, власне, як ви бачите подальший розвиток цієї партії? Які, можливо, рожеві мрії вже є?
Ну, ви знаєте, Ярославо, вчора ми відчули після тих виборів, коли Ці партійні вожді кожного нагинали і вказували, як потрібно голосувати. До нас підходило дуже багато депутатів від інших фракцій і казали, вам найлегше, бо вас ніхто не заставляє. І, очевидно, є така перспектива, що наша фракція е, збільшиться у кількості тих, які би хотіли до нас вступити. Але є ще одне але. Справа в тім, що не зовсім виписана процедура, але вона в законодавстві передбачена так званого імперативного мандату. Процедура досить складна відкликання депутата обласної ради, який не виконує партійну, який йде проти партійної дисципліни, вона десь там глибоко закопана і записана в законі про вибори, хоча вона складна. І зараз багатьох депутатів залякують тою процедурою. Якщо ти не будеш виконувати волі партійного керівництва з Києва, тебе партійний з'їзд відкличе з депутатів і ти не станеш депутатом. Тому в декого така боязнь, хоча вже так чоловік десять заявили, щоб вони хотіли вступити до, до нас у нашу фракцію.
А як ви думаєте, на Рівненщині почне діяти от така, ну, відкликання депутата?
Не тільки на Рівненщині, це передбачено в законі.
Ні, в законі загалом, але чи буде діяти такі, ну, така ця...
Я думаю, що тут треба, щоб більше була задіяна громадськість. Є закон, і навіть якщо досить складна процедура, якщо громадська організація... Вчора, до речі, на нашій сесії обласної ради було дуже багато представників громадських організацій. Вони спочатку спостерігали за цим дійством. Потім вони починали все це обговорювати, хтось гостро, хтось досить емоційно. Але це було приємно, що вони прийшли і що вони хвилювалися за те, чим це все закінчиться. Я от спостерігала за лідерами громадської організації, за тими людьми, які прийшли, і мені було приємно, що вони є. Адже вони хотіли побачити, за кого вони голосували, як ті чи інші депутати вступають. І я вважаю, що якщо виписана процедура законом, то її треба використовувати. І ось тут роль керівників громадської організації, тому що там треба збирати підписи за відкликання того чи іншого депутата. І якщо цю процедуру розпочати, то, мабуть, кожен депутат буде більше оглядатись на те, що скажуть його виборці, які за нього віддали голоси, ніж те, що скаже партійний вождь із Києва. Це було б добре.
От, власне, пані Світлано, у новообраній раді потужно представлені райони, зокрема Костопільський. Обласного центру дуже мало. З чим це може бути пов'язано?
Ну, по-перше, дійсно, Костопільський район спочатку в перших списках було там майже до десяти депутатів, незважаючи на те, що там всього чотири округи. Це залежить від представництва у партії. Деякі е, кандидати стали депутатами як районної ради, так і обласної ради, і вони визначались. Ну, наприклад, хтось там став головою районної ради. Звичайно, він тоді відмовився від депутатства е, в обласній раді. І багато ось так. Якщо у нас йшло на виборах більше п'ятнадцяти партій, то кожна партія сталася, і це не залежить від того, яке місце людина зайняла на окрузі. Я ще раз повторюю, могла людина зайняти п'яте-шосте місце і стати депутатом обласної ради. Дійсно, дуже шкода, що дуже погано представлено місто, адже там інтереси нашого обласного центру, як завжди, відстоювати буде досить складно. Жодного депутата від Бе Пе Пе немає, жодного депутата від «Батьківщини», тому що я знаю, що пройшов Олександр Нестерук, але він вибрав міську раду, а не обласну раду. Є декілька депутатів від «Свободи», які будуть представляти інтереси нашого міста. І, звичайно, я, як така, яка місту віддала стільки своїх років, скажімо, роботи, я буду все ж таки вважати, що я буду представляти інтереси міста Рівного у обласній раді.
Було би дуже добре. От, власне, говорилося про гендерну квоту. Ще перед виборами в законі прописано в обласній раді вісім жінок.
Всього.
Всього. Де ця гендерна квота?
Закон передбачав, і, до речі, коли мене задають, коли мені задають питання, чи ви за квоту, чи не за квоту, я вважаю, що це тимчасовий такий захід, але він досить позитивний, тому що от навіть я вісім років працюю в структурах Ради Європи, дякуючи якраз цій гендерній квоті, коли не менше тридцять відсотків має бути в списках кожної делегації. І те, що вперше у нашій державі в законі про вибори було підпис-, приписано, що в списку, який буде йти на місцеві вибори, має бути не менше тридцять відсотків недопредставленої статі, як написано законом, я вважаю, що це позитивний фактор. І перед виборами дуже багато партій прямо е, до кожної жінки, яка, да, яке медійне має якесь обличчя і так далі, підходили, будь ласка, йдіть від нашої партії, тому що нам треба виконати цей закон, але потім якось ось так прокоментували, що це не зовсім обов'язково, що це рекомендаційний такий був пункт у законі, я вважаю, що це теж неправильно.
Підходили.
Очевидно, жінок десь там ставили, і ще наше суспільство, воно досить все ж таки патріархальне. Коли голосували на окрузі і був чоловік і жінка, то дуже часто складалося таки, що галочку ставили там, де прізвище чоловіка. дванадцять відсотків, якщо брати у відсотках, вісім жінок в обласній раді, це навіть, мабуть, менше, ніж було в попередньому скликанні. І це патріархальність нашого суспільства, а можливо небажання самих жінок поки що брати участь у цих всіх таких концертах, мені хочеться сказати.
Пані Світлано, свого часу ви колись балотувалися теж на посаду міського голови Рівного. Чи не було бажання знову піти, подати свою кандидатуру? Чи вже не пора містом керувати жінку, жінці? Адже свого часу ж Марія Несвицька теж підняла місто було Рівне.
Ну, це складне питання, це залежить не тільки від бажання людини. Я не знаю, чи наше суспільство готове. До мене, скажімо, приходило дуже багато потім представників різних партій і казали, що на цих виборах міського голови не було сильних таких суперників, між якими можна було вибирати. Я вважаю, з тих, що суперників, які були, це, мабуть, все ж таки вибір стабільності і комфорту, до якого ми звикли. Однак ще не вечір і, мабуть, більше... Ярослава, от ми з вами двоє тої недопредставленої статі в органах <laughs> партійних і виконавчої, законодавчої влади. І, ви знаєте, і самі жінки не завжди готові підтримати свою колегу і подругу. І досить ревносно ставляться до цього чоловіки. Я все життя працюю в чоловічих колективах, починаючи там з міської ради, закінчуючи агентством і навіть і в депутатстві. Більшість наших чоловіків налаштовані, що жінка повинна знати кухню, дітей.
Так.
На жаль, на жаль.
А от, власне, як оцінюєте вибір рівнян щодо міського голови?
Ну, я його оцінюю, що із тих кандидатів, які були у тому списку, все ж таки місто розвивається, все ж таки нові форми управління на сьогодні є.
Були.
І я думаю, що рівняни проголосували за стабільність і те, щоб не було якихось таких революційних моментів. Хоча ми з вами знаємо, що романтики і революціонери змінювали хід історії. І, можливо, уже пора би щось так сколихнути нашому місті, навіть якби в це прийшов молодий недосвідчений чоловік, навіть якби він наробив, можливо, багато помилок, але це б якийсь дав би рух вперед.
Ну, підняло б місто, я думаю.
Поки що мешканці цього злякались.
Ну, що маємо, то маємо, як казав наш президент колишній. Головне управління Держземкадастру України, Рівненщини, Рівненської області. Чи пов'язана якось звіль... ваша політична кар'єра в обласній раді зі звільненням?
По-перше, це ж я не вперше стаю депутатом Рівненської обласної ради. Колись я за мажоритарним округом у місті Рівному вже проходила в дві тисячі другому році. І не можна сказати, що це початок моєї кар'єри, тому що я була депутатом обласної ради, після того два скликання депутатом міської ради. І я написала заяву на звільнення до того, до виборів, до того, як ми почали цю кар'єру. Це можливо в тому плані і вчорашніх виборів голови обласної ради. Комусь дуже цікава наша область в плані посад, в плані того, що це були керовані люди, які будуть брати під козирок і казати «єсть», бездумно виконуючи всі вказівки, які будуть давати з Києва. Я не можу так працювати, в мене якісь так інші принципи. І, скажімо, навіть зрозуміло, що таке питання землі. Це на сьогодні наша північ, це наш бурштин, це, скажімо, Це досить гостре питання в такому плані негативу, які були сформовані за попередні роки. І, очевидно, комусь треба було дуже ручна людина, яка буде бездумно виконувати ті вказівки. Я написала заяву досить свідомо, і це не було пов'язано з моєю політичною кар'єрою, воно все йшло паралельно. Я дуже надіюсь, що сьогодні, по суті, два місяці управління без керівника, накази не підписуються.
Досі немає ще.
Я хочу пояснити, скажімо, учасникам АТО, чому не видаються накази, тому що реєстраційна система не працює, навіть якщо вони підписуються, наказ не можна зареєструвати. І на сьогодні п'ятсот наказів лежить, які не можна зареєструвати через те, що система просто вимкнена, яка була реєстраційна, і тому вони не можуть отримати, оформити своє право на власність на ті чи інші земельні ділянки. Маю надію, що навіть і ця посада теж не стала розмінною в тому, що просто здаються окремі області.
Тобто зараз немає начальника, але обов'язки виконує заступник ваш.
Поки що немає. Ні. Обов'язки виконує начальник юридичного відділу і навіть заступники залишились в попередній структурі.
Дуже цікаво.
На жаль, ну, кадрова політика не зовсім правильна не тільки в структурі Держземагентства. Коли ми говорили про те, що Держземагентство і наше головне управління було одне з кращих в Україні, це не просто так. Це люди і кадри, які готувались, які постійно вчились, які отримували ще одну спеціальність, отримували, навчались в інших вищих навчальних закладах. Не дуже просто знайти в районі хорошого керівника управління і його заступника. Не дуже просто сформувати такий колектив, який буде потужно працювати. І хтось вважає, що це можна отак за п'ять хвилин все розвалити і вимагати від людей роботи. Так не буває. Кадри формуються не за рік і за два. І ті кадри, які в системі Держземагентства в більшості районів, це досить підготовлені кадри, їх можна зараз потужно використати в кожному районі. Багато з них, хто став депутатами районних рад, і я маю надію, що керівники районів придивляться до цих хороших людей, які кадрово підготовлені.
Коли ви писали заяву на звільнення, чи рекомендували ви когось на цю посаду начальника?
Звичайно, у мене є два заступники, які можуть спокійно виконувати і працювати на цій посаді.
Але ще немає ніяких.
Але, можливо, так само буде, як і з вибором голови обласної ради. Київ пришле когось чужого, який буде ручним і який буде виконувати всі їхні вказівки. Ось це найбільша біда.
Пані Світлано,
Або, можливо, скажімо, нашу систему віддали теж комусь за партійною квотою. І тоді за партійною квотою в кожній області будуть призначати керівника, який буде відданий партії, яка його призначила, а не людям, які будуть проживати в тому чи іншому регіоні.
Пані Світлано, програма добігає завершення. Ще таке одне запитання. двадцять сьомого листопада має відбутися сесія Рівненської міської ради. На вашу думку, Чи приїдуть знову лідери тих партій, які увійшли в міську раду, і будуть ставити свої... Там ж повинно вибиратися секретар міської ради.
Так.
Чи можуть вони...
До речі, теж таємним голосуванням. За законом.
То я ж про це говорю. Ваша думка, чи можуть вони теж приїхати на сесію міської ради і теж когось там нагнути чи вказати, що вони мають робити?
Все може бути, тому що е, сіли троє людей чи четверо, розділили між собою, ти береш собі те місто, ти береш ту область.
Як вчорашнього прикладу.
Сьогодні, я знаю, там обласна рада засідає у Львові, там теж поїхало цілий такий десант. І все може бути, що цілий десант ще приїде на засідання Рівненської міської ради, і я маю надію, що депутати міської ради, вони представники саме громади міста і не будуть дуже так уже слугувати своїм партійним вождям із Києва. І що розуму в них вистачить це зробити, хоча розуму депутатам обласної ради не вистачило, на жаль.
Ну, будемо надіятися, що у нас все буде добре в місті Рівному. Вам успіхів, пані Світлано.
Дякую.
Дякую вам за розмову, дуже приємно спілкуватися. Надіюся, це у нас друга, але не остання розмова.
Дякую.
Нашим глядачам нагадаю, що моїм сьогоднішнім співрозмовником був депутат Рівненської обласної ради Світлана Богатирчук-Кривко. У студії працювала Ярослава Зятик. Бережіть себе та залишайтеся з нами.